Так, сьогодні будемо готувати ліниву піцу. Беремо ось такі піци. Ось такі у нас в Афінах такі продаються, роблять суфлаки, з них закручують. І я з них роблю піцу. Беремо такі піци. Пітаки називається. Беремо тако трошки майонезу. Отак трошки зверху. Так. Тепер беремо майонезу трошки. Кетчуп вглем. Майонезу трошки отак. По пару. Так. Тепер беремо ложку. Беремо ложку, отак гарно її розподіляємо всюди. Так, розподілили. Тепер кладемо отаку я нарізала індюшину, такі слайти, такі кусочки дрібненькі порізала індюшки копченої. Так, розподіляємо гарно. Так, зараз я то все розподілю. Ось так я гарно все розподілила. Тепер беремо помідорку і ось так кладемо помідорку. Одну за другою гарно розкладаємо. Ось так. Зараз я це все розподілю і вам покажу. Ось таку гарно я все розподілила, помідорчики. Так, тепер кладемо сир, розподіляємо. Я беру моцарелу. Так, гарно розподіляємо. Зараз то все розкажу вам і покажу.
Так, ось такі піци ліниві получилися. Бачите? Це, я не знаю, в Україні чи є такі, як називаються вони, ліпьошки, як по-інакшому сказати, не знаю. Це такі, що ми живемо в Греції, в Афінах. І тут з таких піти роблять суфлаки, закручують, як шаурма в Україні, наподобі цього, такі робляться суфлаки. Я такі роблю піцу так само. Не треба тісто мішати, не треба нічого. Так все купила готові, намастила кетчупом і майонезом, положила ковбаски, помідорчика, сиру і в духовку. От. В духовку хвилин на 15, щоб сир розтопився, чуть-чуть воно там піджарилося. І все, і наша піца буде готова. Зараз я вам покажу, коли буде готова. Ось такі піци, три маленьких получилось. Сир можна додати любий. Смачного всім, гарного всім дня, мирного, спокійного неба. Підписуйтесь, ставте вподобайки, кому подобається. Пишіть свої коментарі, як ви готуєте такі піци. Для тих, кому потрібно на швидку руку щось приготувати, а часу немає, щоб робити тісто. Дякую за підписку.